Дня всім. Дуже радий вас бачити і вітати на громадському обговоренні змін до законодавства про місцеві вибори в Україні. Я сподіваюся, оскільки це обговорення, я сподіваюся, що у нас буде така форма більш дискусійна заходу. Тобто я дуже вас прошу, якщо у вас є якісь запитання або якісь пропозиції, або вам щось незрозуміло, я дуже прошу вас, ну, піднімати руку, вмішуватися, щоб ми після цього заходу менш більш зрозуміли, які в нас будуть місцеві вибори, за яким, скажімо так, якщо приймуть закон, який зараз прийнятий у першому читанні, у другому читанні, за якими правилами вони у нас будуть проводитися, тому що насправді це дуже важливо, ми з цим усі будемо мати справу у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року. Це громадське обговорення, воно здійснюється в рамках проекту. От я минулого тижня був у вас також в Чернігові, тоді ми були, Комітет виборців України був поза рамками проекту, на цей раз у рамках проекту, який насправді дуже смішно називається «Кампанія на підтримку нового закону про місцеві вибори та сприяння забезпеченню громадського порядку на виборчих дільницях, а також моніторинг виборчого процесу протягом місцевих виборів двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року», який реалізується за фінансової підтримки Міністерства зовнішніх справ Королівства Нідерландів. Ось кампанія на підтримку нового закону про місцеві вибори. Щоб ви розуміли, це не обов'язково цей законопроект номер двадцять вісім тридцять один три, який був прийнятий у першому читанні. Наскільки ви знаєте, було зареєстровано всього чотири законопроекти. двадцять вісім тридцять один і ще три з рисочка один, два, три. Відповідно, один з цих чотирьох законопроектів, законопроект двадцять вісім тридцять один рисочка два, він готувався в тому числі за участі представників Комітету виборців України, очолював робочу групу з підготовки цього законопроекту Черненко Олександр Миколайович, колишній голова Комітету виборців України. Однак, насправді, цьому законопроекту декларували підтримку багато народних депутатів, але в підсумку його не було прийнято у першому читанні, а було прийнято законопроект номер двадцять вісім тридцять один дефіс три. Відповідно, його було прийнято у першому читанні доволі значною кількістю голосів, двісті сімдесят голосів з лишком. Тому, насправді, є, з огляду на це, є висока вирогідність, що його приймуть і в другому читанні. Тому що двісті сімдесят голосів – це дійсно багато. Хоча, насправді, з огляду на реакцію багатьох е, депутатів було таке враження, що вони перше голосували за законопроект, а потім його читали. Е, відповідно, е, вчора, знову ж таки, була доволі серйозна епопея у Верховній Раді, оскільки цей законопроект був у порядку денному, але до нього справа так і не дійшла. Е, Верховна Рада працювала до дев'ятої години, але законопроект цей не розглянула. І до цього законопроекту двадцять вісім тридцять один дріб три, дефіс три, було внесено протягом ось, його розгляд його проходить за скороченою процедурою, тобто на, на, на подання поправок було тільки шість днів надано. І за цих шість днів було внесено близько тисячі сімсот поправок. Тобто, в принципі, це, здається, законопроект, до якого було найбільше запропоновано поправок за ось, фактично, ось, За всі сесії Верховної Ради восьмого скликання, саме цього скликання. Було, було проведено одне засідання Комітету з питань правової політики та правосуддя. Частину цих поправок, значну частину забракували, частину винесли на, у зал Верховної Ради на обговорення, а оскільки ще обговорення не, не було. Не факт, що воно буде сьогодні, сьогодні також пленарне засідання, але в порядку денному цього законопроекту не було. Можливо, буде через, ну, через тиждень з копійками, можливо, буде обговорення цього законопроекту. Однак всі розуміють, що його потрібно швидко приймати, тому що наступний сесійний тиждень буде останній пленарний тиждень. Тому, а, а потім Верховна Рада планує йти у відпустку або не планує йти. Є розмови про те, що вони продовжать роботу, але хто його знає, як воно буде. Однак у нас вже в жовтні місцеві вибори, і вже до кінця липня бажано знати, за яким законом ці вибори будуть проходити. Тому ми проводимо ці громадські обговорення. Насправді, в чому суть була цих обговорень? Ми планували обговорити на місцях, як люди сприймають цей законопроект, і, можливо, внести до нього певні поправки до цього законопроекту. Однак, скорочена процедура, поправки вже вносити, на жаль, не можна. Тому перед нами стоїть основне запитання таке. Чи варто приймати цей законопроект у другому читанні, чи, можливо, варто залишити старий закон? Тому що про це також зараз дуже багато дискутують. Можливо, варто залишити старий закон. І, в принципі, я вважаю, що якісь е, моменти процедурні, я думаю, що можна, е, якщо ось приймуть такий закон е, двадцять вісім тридцять один дріб три, е, можливо, е, можна буде внести до нього зміни у вересні. Е, у нас дуже поширена практика, коли там за шість днів буває до виборів вносять зміни в закон про вибори. Звісно ж, така практика негативна, але якщо в законі дійсно якась норма дуже погано прописана, то краще все ж таки внести зміни, ніж її залишати, і потім фактично вона буде породжувати певний безлад. А тепер я пропоную перейти ближче до законопроекту двадцять вісім тридцять один дефіс три. Отже, насамперед, як ви бачите, нам пропонували у коаліційній угоді, я вам зачитаю, тому що не всім, звісно ж, буде видно, нам, що нам пропонували для місцевих виборів, яке покращення, які покращення, скажімо так, реформи. Перше – це проведення саме місцевих виборів. Вочевидь, цю, цю, пропози... ну, скажімо так, цю пропозицію, яку дала, скажімо так, обіцянку, яку дала коаліція, вони дотримаються, тому що місцеві вибори, швидше за все, будуть такі в жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року. Інша їхня обіцянка – це запровадження пропорційної виборчої системи з відкритими списками. Ще одне запровадження виборів міських голів великих міст у два тури, зменшення граничної кількості депутатів місцевих рад і внесення змін до законодавства про статус столиці міста Києва, що нас насправді не дуже цікавить тут в Чернігові. Е, насправді, е, зараз, от, якщо зараз почитати всі аналітичні матеріали, які зараз останнім часом появляються, більшість експертів сперечаються, чи це пропорційна виборча система з відкритими списками, чи не пропорційна е, е, з відкритими списками. Це змішана чи не змішана, це німецька чи не німецька, чи взагалі це якась унікальна система чи не унікальна. Е, насправді, е, Ну, я, ну, в принципі, звісно ж, ці дискусії корисні, але насамперед потрібно все ж таки визначитися, ну, не важливо, як ця система називається, важливо, що вона в собі несе. Скажімо так, які вона несе е, потенціал, які вона несе загрози для всіх учасників виборчого процесу. Щоб ви розуміли, насправді, е, про те, що цей законопроект двадцять вісім тридцять один дефіс три готувався давно, свідчить ось е, інтерв'ю Юрія Луценка «Українській правді» тринадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто буквально чотири місяці майже тому, де, в принципі, він пояснював своє бачення відкритих списків, і, в принципі, так як він його пояснював, так воно насправді і було в законопроекті двадцять вісім тридцять один дефіс три. Тобто те, що він казав, те вони і, скажімо так, те, те, те бачення відкритих списків вони і вклали в свій законопроект. Питання в тому, звісно, що це, чи це дійсно пропорційна виборча система з відкритими чи ні. Я думаю, що нам на цьому не варто дискутувати, мабуть, тому що насправді в нас немає ніякого акту, де затверджено, що таке пропорційна виборча система з відкритими списками. Тобто, насправді, зазначати в коаліційній угоді, що ми зобов'язуємося запровадити пропорційну виборчу систему з відкритими списками, це так дуже, дуже, дуже загальна фраза. Як ми побачили по всіх чотирьох законопроектах, кожен її розуміє по-своєму. Повернемося до Чернігівської області. Ви бачите, це витяг з сайту Державного реєстру виборців стосовно кількості виборців у Чернігівській області. Як ми бачимо, у Чернігівській області є лише одне місто, де є більше дев'яноста тисяч виборців. Це місто Чернігів. Тому саме в цьому місті будуть вибори, якщо прийметься, прийметься законопроект, будуть вибори міського голови у два тури. Що це означає? Що кандидат для того, щоб стати міським головою міста Чернігова, повинен набрати п'ятдесят відсотків плюс один голос у першому турі для того, щоб не відбулося другого туру. Тоді він стане міським головою міста Чернігова. Якщо він не набирає цих п'ятдесят відсотків плюс один голос, тоді проводиться другий тур, в якому беруть участь це, два кандидати, які набрали найбільшу кількість голосів. Всі цього хотіли, це дійсно передбачено законопроектом, і це дійсно та позитивна норма, яка є в цьому законопроекті. І яку, якщо, коли вже говорять про те, що, мовляв, можливо, краще залишити старий закон, то всі принаймні погоджуються, що якщо залишити старий закон, то потрібно внести хоча б зміни стосовно проведення виборів у два тури. Лунали дискусії, знову ж таки, чи, можливо, варто для, скажімо так, для міст хоча б від п'ятдесяти тисяч, що, наприклад, включило б місто Ніжин у, у такі міста. Але цього не було здійснено, і поправок таких, наскільки я знаю, немає. Тому е, вибори в два тури відбудуться тільки в місті Чернігові. Щодо складу е, місцевих рад. Я думаю, що ну, ви всі приблизно орієнтуєтеся, який у вас склад Чернігівської міської ради, Чернігівської обласної. Якщо до цього законопроекту поглянути, то в нас буде склад Чернігівської обласної ради шістдесят депутатів. Наскільки я знаю, у вас зараз дев'яносто депутатів, так?
сто.
сто. Обласної, обласної.
Да, сто, сто.
Тобто фактично удвічі скоротиться кількість депутатів обласної ради. Кількість депутатів Чернігівської міської ради буде тридцять вісім. Зараз у вас близько шістдесяти, наскільки?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Ну, тобто, також, в принципі, є скорочення. Деснянської районної міської ради буде тридцять чотири депутати, Новозаводської районної міської ради тридцять два депутати.
Там сорок і сорок чотири.
Тобто, ну, скорочення дійсно є. Насправді, питання дискусійне, насправді, чи воно потрібне. У нас, де відбулося громадське обговорення, більшість, як не дивно, більшість присутніх на обговоренні, ну, в основному це представники місцевих організацій політичних партій, але в тому числі були, в принципі, і журналісти, і представники громадських організацій, дуже багато казали, що навіщо взагалі це скорочення? Мовляв, збільшується кількість повноважень і в той же час скорочують кількість депутатів місцевої ради. Мовляв, це не варто робити, депутати місцевої ради не отримують зарплати всі, там на них не потрібно багато коштів. Мовляв, це популістське рішення. Я, я не знаю, можливо, хтось з вас пізніше про це висловиться. Мені також цікаво дізнатися вашу думку про зменшення кількості депутатів місцевих рад. Як ви сприймаєте цю новацію? Щодо е, найскладнішого, на мою думку, я пропоную, всі приблизно розуміють, в чому полягає е, суть тієї системи, яка запропонована в законопроекті двадцять вісім тридцять один дефіс три. Я спробую вам пояснити, але насправді це дуже складно, тому я дуже прошу, якщо у когось якісь будуть питання, будь ласка, задавайте запитання. Я пропоную взяти ваше місто Чернігів, де буде сорок депутатів. Відповідно, в цьому...
тридцять вісім.
тридцять вісім, вибачте, так, тридцять вісім. Відповідно, весь Чернігів буде поділено на тридцять вісім округів, територіальних округів. В кожному окрузі місцева організація партії або блок можуть висунути або нуль, або одного, або двох кандидатів в окрузі. Ну, неважливо, тобто в одному окрузі партія може висунути нуль кандидатів, в одному двох. Відповідно, буде загальний список всіх цих кандидатів. Він може бути як від одного кандидата, якщо партія висуне тільки одного кандидата в якомусь одному окрузі, так і до сімдесяти шести кандидатів, якщо в кожному окрузі партія висуне по два кандидати. Тобто у нас може бути кандидатів удвічі більше, ніж місць у місцевій раді. Після цього фактично ми отримуємо бюлетень. Який це бюлетень, ви можете побачити ось там. Кому не видно, в принципі, в мене ще є два зразки, я можу передати, можете подивитися. Е, насправді, е, законопроект насправді дуже сирий. І тому ось ми, коли прочитали законопроект, у нас зразу виникло запитань багато. Насамперед, перше, перше запитання стосовно бюлетня. Ви бачите два варіанти бюлетня. І, відповідно, три випадки. Е, два випадки в двох варіантах однакові. Це якщо партія висуває одного кандидата, наприклад, в окрузі. Тоді виборець от отримує бюлетень, він бачить. Один – це номер порядкової партії, він визначається шляхом жеребкування. Далі місце для галочки, далі повна назва місцевої організації партії, блоку, далі прізвище, ім'я по батькові кандидата і інформація про цього кандидата. Тобто, як ви бачите, місце для галочки, потім партія, потім кандидат.
Якщо партія не висунула жодного кандидата в цьому окрузі, то залишається просто е, порядковий номер партії, місце для галочки і назва партії або блоку. І третій випадок, якщо партія висунула двох кандидатів. Насправді склалося таке враження, що це в цей момент вписали в закон в останній момент, в законопроект, і чітко не визначили, а як тоді буде виглядати бюлетень. Чому? Тому що сказано в законопроекті, що виборець голосує за місцеву організацію партії, не за кандидата, а за місцеву організацію партії. І там зазначено, що виборець може проголосувати тільки за одну місцеву організацію партії. Відповідно, виникає питання, ось як буде виглядати бюлетень? Чи буде ось так, як перший варіант, коли буде місце для галочки, назва партії, інформація про двох кандидатів. І фактично, коли виборець ставить галочку, він голосує за партію одразу за двох кандидатів. Чи буде другий варіант, коли буде назва партії, місце для галочки, назва партії один кандидат, знову ж таки, друге місце для галочки, назва тієї ж самої партії, яка висунула другого кандидата, і другий кандидат. Тобто, чи матиме виборець вибір, можливість вибору між цими двома кандидатами? В законопроекті це чітко не зазначено, але у нас був круглий стіл, в тому числі з ініціаторами законопроекту, і депутат від блоку Петра Порошенка пан Денисенко сказав, що буде другий варіант, тобто виборця буде можливість вибрати кандидата. При тому виборець може вибрати тільки одного кандидата від партії, тобто в нього буде тільки один голос. Тому що, так як в законопроекті, то він може насправді поставити за одного кандидата від цієї партії галочку і за другого кандидата від цієї партії галочку. Він проголосував за одну місцеву організацію партії. В принципі, так. Тільки за одну місцеву організацію партії, тільки за двох, але щоправда, за двох кандидатів від цієї партії. Але, як сказали, зроблять, там є відповідні поправки, що можна обрати тільки одного кандидата. Тобто це важливий момент. І я тепер пропоную взагалі-то, ну, в загальному, ось, е, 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 скажімо так, е, що відбувається далі. Виборець голосує, відповідно, ми отримуємо кількість голосів за кандидата, яка фактично дорівнює кількості голосів за партію. Якщо партія висунула двох кандидатів в окрузі, то кількість голосів партії в цьому окрузі буде дорівнювати сумі двох голосів цих кандидатів. Тобто, фактично, що робиться? Сумуються всі голоси за відповідну партію, яка висунула кандидатів в різних округах, а якщо партія не висунула жодного кандидата, все одно за неї можна поставити галочку. І це все одно також для неї голос. І всі ось ці голоси за цю партію, вони додаються по всіх округах. І ми отримуємо результат партії в місті Чернігові. І так по кожній партії. Після того визначається цей результат у відсотках. І якщо партія набрала п'ять відсотків і більше, або блок сім відсотків і більше, тому що для блоку виборчий бере сім відсотків, тоді ця партія або блок бере участь у розподілі місць. Тобто вони ділять між собою місця у Чернігівській міській раді. Якщо партія не набирає, то ні один з її кандидатів вже не, гарантовано не стає депутатом, навіть якщо він переможе на своєму окрузі, щоб ви розуміли. Тому цю систему достатньо сильно критикують через такий момент, що кандидат може на своєму окрузі перемогти, але його партія не набрала більше п'яти відсотків і фактично він не стає депутатом. Для виборця це буде незрозуміло.
Відповідно, ми отримуємо, скільки кожна партія отримує місць у Чернігівській міській раді, а потім визначається, хто саме з цієї партії отримує кількість місць. Раніше за системою з закритими списками це було як? Як партія їх розставила, от перша десятка отримала місць десять партія, перша десятка отримує е, у списку місця у Чернігівській міській раді. Тепер ці всі кандидати беруться між собою, змішуються від цієї партії з різних округів. І той кандидат, який набере найбільше голосів, той більше шансів має отримати місце. Тобто вони сортуються не так, як партія скаже, а по кількості їх голосів. Ось така система. В принципі, е, в принципі, суть системи, коли вони сортуються по е, кількості їхніх голосів, це, в принципі, в принципі, це щось подібне, як відкриті списки. Однак є інший недолік. Кандидат не може вибрати якогось кандидата одного. Він голосує тільки за того кандидата, якого йому запропонує партія у цьому окрузі. Тому я пропоную зараз поглянути ось на цей законопроект, що він несе з погляду різних суб'єктів виборчого процесу. Почнемо ми з виборця. От приходить виборець, він отримує такий бюлетень. Наприклад, є одна ситуація. Йому подобається той та партія, ну, яку він, скажімо так, він, йому подобається якась партія. Він приходить, так, є ця партія, яка мені подобається, місцева організація партії або блок. І він дивиться, висунули такого партія, такого-то кандидата. Він також йому подобається цей кандидат. Тоді питань немає, він спокійно бере і голосує. Другий випадок, знову ж таки, він приходить, є партія, яка йому подобається в тому окрузі, але вона висунула в тому окрузі того кандидата, який йому не подобається. У нього зразу дилема. Голосувати мені чи не голосувати? Тому що галочка ж в нього одна. Фактично, голосуючи за партію, він голосує і за кандидата. Або інший випадок, йому не подобається партія якась, але йому подобається кандидат. Тобто, фактично, в нього е, система, яка запропонована в законопроекті, зв'язує його голос, він одним голосом мусить обрати і партію, і кандидата. Якщо порівняти із законопроектом, який діючий, коли у виборця два голоси, за партію окремо і за кандидата, то ця система, мені здається, вона все ж таки більш обмежує виборця у плані вибору. Тобто вона не дає йому більше можливостей для вибору, ну, на мою думку, ніж та система, яка існує зараз. Можливо, у вас є якась інша думка, я буду радий її почути. Відповідно, знову ж таки, дуже складно передбачити, як поведе себе виборець. От буде партія, наприклад, яка йому подобається, кандидат, який не подобається, а буде партія, е, яка йому не подобається, а кандидат подобається. Як він зробить вибір, незрозуміло. Тобто, що це, що це нам дає? Це дає нам деяку непередбачуваність. Тобто, наприклад, прогнозувати результати виборів буде набагато складніше тепер, ніж коли просто беремо і прогнозуємо, ви підтримуєте яку партію. Ага, ті тут підтримують ту партію, тут підтримують ту партію. От це може тут не зіграти в даному випадку. Тобто незрозуміло, як поведе себе виборець. Незрозуміло, як він зрозуміє цю систему, тому що йому будуть пояснювати цю систему. Хтось каже, важливий голос за партію, хтось каже, та ні, важливий голос за кандидата. Насправді важко сказати, який голос важливий. Тут повинен кожен зробити для себе вибір. В цьому насправді є певний недолік цієї системи. І тому е, це може призвести е, до того, що ну, виборець може дещо не сприймати цю систему.
Які є наслідки цієї системи? Як я вже казав, в окрузі може набрати, ну, відповідно, найбільшу кількість голосів певний кандидат, але він не стане депутатом. Тому що його партія не пройшла виборчий бар'єр. В той же час буде якийсь кандидат, який зайняв третє або четверте місце на окрузі, але його партія пройшла виборчий бар'єр, набрала дуже багато відсотків голосів, отримала багато мандатів, і він стане депутатом. Він може зайняти в окрузі четверте місце, п'яте місце, але він стане депутатом. Виборцю це буде дещо незрозуміло. В принципі, ну, в логіці цієї системи так, так, ну, нічого в цьому дивного немає. Ну, але для виборця це може ви, ви, викликати певні запитання. Інший недолік. Може таке бути, що в окрузі не буде ні одного депутата обрано, а в іншому окрузі може бути обрано два депутати. Тому що в нас буде от кількість округів стільки, скільки депутатів. Відповідно, в кожному окрузі має бути рівно обрано по одному депутату. Але у нас не мажоритарна система, коли перемагає, хто перемагає на окрузі, той стає депутатом. У нас така гібридна дещо система. Відповідно, робили моделювання різні громадські організації. Наприклад, ну, на, на прикладі міста Чернігів, я знаю, ніхто не робив, робили на прикладі міста Київ, на прикладі міста Харків. тридцять відсотків округів, двадцять-тридцять відсотків округів не враховані. Тобто в окрузі немає, не, не було обрано депутата, фактично не було висунуто кандидата, ну, тобто, грубо кажучи, всі, які були висунуті кандидати в цьому окрузі, ніхто з них не став депутатом. Відповідно, для виборців, які сприймають депутата як депутата від округу, от до територіальної прив'язки, представлення, скажімо так, території, територіальне представництво, для них це може викликати певні, скажімо так, знову ж таки, проблеми в розумінні. Але потрібно насамперед розуміти, що це за система. Це пропорційна насамперед виборча система. Тобто, голос, тобто депутат, кількість місць, ну, місця, вони діляться пропорційно до кількості отриманих е, голосів, поданих за партію. Якщо у нас пропорційна система, то згадаємо, грубо кажучи, вибори дві тисячі шостого року, коли була чисто пропорційна закритими списками. Там взагалі ніякого представництва території було не передбачено. Там, грубо кажучи, дуже часто ставали кандидатами, депутатами парашутисти, які ніякого відношення до округу не мали. І відповідно, для пропорційної системи це недолік. Тому, коли всі казали, що ми от приймемо для місцевих виборів пропорційну виборчу систему з відкритими списками, то ми повинні були розуміти, що пропорційна виборча система з відкритими списками, вона не забезпечить, скажімо так, представництво території, вона забезпечить більше представництво партії. І тому, хоча ця, ну, цю систему не можна назвати пропорційну виборчу систему з відкритими списками, але вона насамперед є пропорційною виборчою системою, тому вона не забезпечить представництво території. Є такий недолік, і ми його потрібні розуміти, і ми потрібні до цього недоліку готуватися. З виборцем менш більш зрозуміло. Йдемо далі. Як сприйматиме цю систему, наприклад, взагалі цей законопроект, члени виборчої комісії? Насправді для членів виборчої комісії життя набагато покращується. Чому? Скільки раніше ви мали бюлетнів на виборах до Чернігівської міської ради?
Два. Тобто кожен виборець мав два бюлетні. Тепер кожен виборець буде мати на, ну, на виборах до відповідно Чернігівської міської ради один бюлетень. На виборах до Чернігівської обласної ради один бюлетень. Відповідно, членам виборчої комісії рахувати доведеться менше. Знову ж таки, бюлетні будуть не відрізнятися від тих, що були, що, що існують при, при даному законі, який зараз існує. Тобто виборця одна галочка, і рахувати членам, членам комісії буде нескладно. От розкласти, грубо кажучи, по, по партіям. Якщо партія висунула ще двох кандидатів, то по цим двом кандидатам окремо ці всі бюлетні. Тобто, в принципі, не складно. Кількість бюлетнів буде меншою, час, затрачений на підрахунок бюлетнів, буде меншим. Це один плюс для виборчої комісії. Другий плюс для виборчої комісії буде, полягає у мінусі для спостерігачів. Як ми знаємо, насправді члени виборчої комісії, ось між членами виборчої комісії і спостерігачами зазвичай існує така певна напруга, скажімо так, у їхніх відносинах під час їхньої роботи. По-різному, ну, скажімо так, по-різному є різні причини такої напруги, але в будь-якому випадку законопроект, який зараз, ну, який зараз зареєстрований, він дещо обмежує права спостерігачів. Відповідно, він надає дещо більше прав е, е, членам виборчих комісій у протистоянні так званим членам виборчих комісій та спостерігачів. Чому? Я вам зараз зацитую норму з законопроекту, яка передбачає, е, чого не має права офіційний спостерігач. Офіційний спостерігач не має права втручатися в роботу виборчої комісії, чинити дії, що порушують хід виборчого процесу або заважають членам виборчої комісії здійснювати свої повноваження. А тепер я вам нагадаю норму, яка існує, наприклад, в законопроекті зараз в законі про, міс... про вибори народних депутатів України. Там існує така норма. Офіційним спостерігачам нема, офіційний спостерігач не має права безпідставно втручатися в роботу виборчої комісії, тоді як тут просто втручатися в роботу виборчої комісії. Що це означає? Якщо член виборчої, якщо спостерігач бачить якесь порушення, тобто, і відповідно, якщо є якесь порушення, взагалі-то повинна в нього, якщо він спостерігач, він має право втрутитися, він є суб'єкт виборчого процесу. Відповідно, закон про вибори народних депутатів надавав йому право таке, якщо є підстава втручатися. Тут в нього немає е, права взагалі втручатися, навіть якщо є для цього підстави. Чинити дії, що порушують хід виборчого процесу. В законі про вибори народних депутатів було, що порушують законний хід виборчого процесу. Тобто, якщо був незаконний хід виборчого процесу, не, не, не відповідно до закону, спостерігач мав право втрутитися. Тепер, якщо буде прийнято в, таку, в такій редакції ця норма, е, на жаль, офіційний спостерігач відповідно до, до цієї норми він не має права втручатися, навіть якщо він бачить якесь порушення, максимум фіксувати.
Ну, тобто, ну, там буквально два слова.
Он вообще не нужен, получается, уже.
Прошу.
Он вообще не нужен, получается, уже.
Спостерігач.
Да.
Ну, він фактично він при-, прирівнюється до спостерігача від е, іноземних, грубо кажучи, до іноземних спостерігачів, які просто спостерігають, статисти.
Статиста. Да, статиста.
Ну, здається, два слова, але вони дійсно впливають. Тому, насправді, сподіваюся, що до, ну, якщо буде прийнятий законопроект, це врахують і все ж таки виправлять. Це важливо для, для Комітету виборців України як громадська організація, яка здійснює спостереження за виборами, тому ми про це наголошуємо. Насправді це така норма, скажімо так, наприклад, для, для, для кандидатів, для, ну, в принципі, для кандидатів вона також має значення, тому що від них також будуть спостерігачі, і від політичних партій.